Цьогоріч понад сто п'ятдесят молодих вчених, студентів, інтернів, аспірантів подали заявки на участь в науковій конференції Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Конференція присвячена Дню науки, який щорічно відзначається в Україні в третю суботу травня. Учасники розпочали з офіційної церемонії в залі засідань Вченої ради. Її відкрила пані ректорка Вікторія Петрушенко разом із науковцями, викладачами, членами Вченої ради, представниками студентського наукового товариства та студентського самоврядування. Далі академічна молодь презентувала свої роботи в чотирьох секціях, охопивши сім напрямів: фундаментальні науки та медицина, клінічна медицина, соціальна і клінічна психологія, психотерапія та психіатрія, фармацевтичні науки, філософія в медицині та суспільних науках, менеджмент в сфері охорони здоров'я і соціальної політики, а також громадське здоров'я. В університетських аудиторіях тривали глибокі дискусії. Доповідачам ставили складні запитання, висловлювали конструктивну критику, надавали зауваження та побажання. З доповіддю Дмитра Тимченка на тему електорального моделювання ознайомилася народна депутатка України Ірина Борзова, яка високо оцінила науковий потенціал нашого вишу.
Я спочатку запитала у пані ректорки, кажу, а хто це виступає? Це студент чи викладач? І на моє велике задоволення я почула, що це студент Дмитро. Я вам дякую, ваша доповідь була цікавою і для всіх, і до всіх молодих людей хочу сьогодні звернутися. Я у парламенті представляю комітет з питань молоді та спорту і хочу зауважити, закликати вас, запевнити вас, що такі молоді люди, як ви, Дмитро, як ви, ті, хто присутні у залі, вкрай необхідні нашій державі.
За результатами в кожній секції були вручені іменні відзнаки за наукову позицію і активність та найкращу доповідь. Тези виступів буде опубліковано протягом місяця. До слова, сертифікати про участь в конференції отримали всі учасники. Підсумовуючи яскраву подію, пані ректорка Вікторія Петрушенко наголосила, що молоді вчені – це справжнє наукове майбутнє України, завдання якого не лише вистояти під час війни, а й розвиватися, створювати умови для стрімкого прогресу в медицині та суспільстві.
Ті секції, куди я потрапила, і те, що я чула, ви знаєте, я отримала таке задоволення, що сьогоднішня конференція пройшла на надзвичайно високому рівні. І на таку конференцію можна запрошувати не тільки народних депутатів, а й академіків, членкорів, ректорів інших закладів освіти, тому що Ви справді наша наукова еліта і наш науковий потенціал.